Привіт, друзі! Сьогодні хочу відповісти на декілька питань, які отримую в своїх коментарях стосовно української мови. Е, ну, перше, перше, останнім часом зараз я бачу, йде такий тренд, коли ізначально російськомовні українці після того, як почалась війна, повномасштабна війна, перейшли на українську мову. А зараз знов переходять з української на російську. І вони це розповідають в своїх блогах. Це блогери є такі, попадаються мені, і вони це розповідають так, що ну, ми е, не згодні зараз з тим, що робить уряд, і тому ми вважаємо за потрібним продемонструвати це тим, що ми перестаємо говорити українською мовою. І я отримав за останні дні, я, ну, я не буду е, розповідати все, що я отримав, так, це, це те, чому я вирішив взяти паузу і трошки обдумати все це. Але і є деякі моменти, коли мені також кажуть, ну, слухай, а що ти продовжиш українською мовою е, цей канал вести? Той, хто мене дивиться давно, то ті люди знають, мої глядачі знають, що я починав цей канал російською, коли все почалося, але досить швидко перейшов на українську. Так? Я вам скажу так, я перейшов на українську мову, коли почалась війна, не в знак моєї підтримки українського уряду. Так? Для мене уряд взагалі ніщо. Уряд сьогодні один, завтра інший. Я на уряд і на дії уряду не звертаю такої, такої уваги, щоб приймати для себе рішення як вивчення і покращення зовсім іншої мови. Так? Я прийняв для себе рішення перейти на українську мову, щоб показати мою пошану українцям, щоб показати мою пошану Україні, так? Українцям, які воюють, українці, які працюють, українці, які волонтерять, тобто звичайному українському суспільству. І на моє відношення до України і на моє відношення до українців дії української влади не впливають жодним чином. Так? Тобто те, що робить українська влада, ніяк не змінює моє відношення до України і до українців. І тому я не бачу е, в цьому жодних причин, чому я зараз повинен знов-таки змінити українську і почати вести цей блог російською. Я вже казав про це багато разів, що я перейшов на українську. Так, я ніколи не користався українською мовою в моєму житті до сорока восьми років. Ніколи, так? Тобто тільки останні півтора роки це коли я почав користатись, вивчати, покращувати мою українську мову. І чим би не закінчилась війна, який би там не був уряд, що б він там би не робив, я особисто впевнений, що Україна і українці вже зробили достатньо і продовжують робити навіть більше для того, щоб Україну, українців вважати великою нацією, великою країною і, і вдячити Україні і українцям, ну, наприклад, вивченням їхньої мови. Нічого не бачу в цьому поганого. Я сподіваюся, що я вам відповів на це перше питання, так? Чому я не перехожу з української на російську і не показую таким чином моє відношення, так, то, до чогось там. Наступне, наступне, в коментарях мені пишуть: ой, твоя українська, ріже вуха, що ти там з суржиком розмовляєш, ну і таке інше. На це я можу вам відповісти таке. Я за півтора роки освоїв українську на тому рівні, на якому я її знаю зараз, так? Звісно, коли я монтую відео, то я чую ляпи, де я сказав неправильно, що я сказав неправильно. Але я користаюсь українською мовою дуже-дуже мало. В повсякденному житті я її зовсім не користаюсь, так? Так от, так от, якщо вам ріже вуха моя українська, то у вас є два вибори. Перший – це просто перестати слухати мене, перестати дивитись мій канал, так? Ну і друге, це може вам треба сходити до доктора, щоб вам перевірили ваші уші. Може, у вас проблеми з ушами, так? Ну, чому б ні? Спробуйте. Ну і відповім на останні коментарі, які я часто отримую. А, досить тобі ламати язик, переходь на свою рідну російську мову, веди канал російською мовою. А, ну, я вам хочу сказати, а з чого ви взяли, що моя рідна мова, вона російська? З чого ви це взяли? Моя рідна мова – це суржик руської мови. Так? Я ніколи не розмовляв е, такою російською мовою, як розмовляють росіяни в Москві, в Пітері, там, в центральної частини Росії. Що ви називаєте російською мовою? Спершу для себе визначтесь. Російська мова десь в Ростовській області одна, російська мова десь в Москві – це інша російська мова, так? Мовою, якою я розмовляв все своє життя, це такий суржик руської мови.
де є деякі слова із української мови, де ми произносимо деякі звуки інакше. Тобто моя рідна мова – це суржик руської мови. Це перше. Друге, я веду блог тією мовою, якою я вважаю за потрібним. А, ну і третє, я не страждаю так від того, що я веду цей блог українською мовою. І мені, мені по кайфу вести цей блог українською мовою і таким чином практикувати мою українську і покращувати мою українську. І перш ніж мені писати, що ти там ламаєш язика, навіщо ти себе мучаєш, то я вам скажу, що мучаєте себе більше ви, коли слухаєте від мене і отримуєте від мене ляпаси, так, ніж я мучаю себе, коли я розмовляю українською. До речі, я вільно не тільки розмовляю українською, я вільно читаю українською, я вільно пишу українською. Читаю і пишу я вже краще, ніж розмовляю. Ось така моя відповідь моїм, е, ну, ви знаєте хто, так, тим, хто любить мене покритикувати і, на, і критикує мене на тлі моєї української мови. Ви можете продовжувати, але як я вів цей канал українською, так я його вести і буду. А той, хто підтримує мене, будь ласка, поставте вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви, особисто ви, думаєте, ну, про мою українську і чи варто мені переходити на іншу мову. На цьому я буду з вами прощатись. З нетерпінням чекаю ваших коментарів, мені буде цікаво почитати. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!